Чи знаєте ви, яке звучання голосу оточуючі вважають найбільш привабливим? Якому голосу довіряють? Який голос може заспокоїти чи надихнути? І як звучить впевненість? Звучання вашого голосу – це перше, на що звертає увагу ваш співрозмовник після того, як оцінив вашу зовнішність, після того, як оцінив вашу міміку, жести, він звертає увагу на те, як звучить ваш голос. Це і паузи, і інтонації, і темп вашої мови, а також тембр звучання вашого голосу. Чи ви розмовляєте високим писклявим голосом, чи навпаки від вас віє впевненістю. І тільки потім ми починаємо слухати, що, власне, намагається сказати наш співрозмовник. Колись мене дуже сильно вразила фраза про те, що щодня, виходячи з дому, ми піклуємось про наш зовнішній вигляд. Ми прасуємо одяг, ми стараємось причепуритися, щоб виглядати охайно, але ніхто не турбується про те, як він звучить. І, власне, сьогодні ми будемо займатися саме звучанням вашого голосу. Мене звуть Мар'яна Пугач. Я експерт з голосу, викладачка вокалу та тренер ораторської майстерності та засновниця школи голосу. Вже більше 6 років я навчаю людей звучати яскраво, впевнено та індивідуально, кайфувати від свого голосу, розкривати його та полюбити звучання свого голосу. Знаю, що дуже багато людей відчувають в собі потенціал голосу і підозрюють, що його якось можна розкрити і розвинути, але не знають, як це зробити. Саме тому на цьому воркшопі ви дізнаєтесь, як говорити так, щоб вас почули, як справляти голосом те враження, яке ви хочете справляти, та як підготувати голос та зібратися перед виступом. І, звісно, як звучати яскраво та впевнено в будь-якій ситуації. Ми розкриємо ваш справжній, глибокий, об'ємний, повний голос, навіть якщо він сховався кудись дуже-дуже далеко. На цьому курсі ви розслабите тіло так, щоб звільнити своє звучання голосу. Ви навчитеся налаштовувати дихання і тіло так, щоб не хвилюватися перед виступами. Ви навчитеся керувати звучанням вашого голосу в залежності від ситуації та того враження, яке ви хочете справляти. Ви навчитеся звучати по-різному. В першому відеоуроці ви дізнаєтеся про те, як вчитися та як взяти максимальну користь від цього відеокурсу. В другій частині ви дізнаєтеся про те, як взагалі працює голос, які механізми впливають на звучання вашого голосу та як зберегти здоров'я та красу голосу надовго.
В третьому відеоуроці ми попрацюємо над свободою вашого тіла, тому що часто наш затиснутий голос – це результат наших фізичних зажимів. Тому ми будемо розслабляти ваше тіло, розкривати його для того, щоб звільнити ваш справжній, глибокий, об'ємний голос. Далі ми дізнаємось про те, як справляти враження голосом, як можна керувати звучанням голосу та яке звучання пасує якій ситуації, як почуватися впевнено і коли вам потрібно виступати перед колегами чи проходити співбесіду, або як заспокоїти дитину чи звучати на побаченні так, щоб це звучало доречно і ви могли впливати голосом на ваших співрозмовників. І в останньому уроці я розповім вам про те, як підготуватися до виступу. І тут одразу ремарка. Часто, коли ми уявляємо собі публічні виступи, нам уявляється якийсь виступ за трибуною чи, можливо, повний зал людей. Але насправді публічні виступи в сучасному світі – це не тільки говорити зі сцени. Публічні виступи – це і ведення блогу, це і співбесіди чи переговори з клієнтами. Це коли ви приходите до начальства і просите його про підвищення. Заявляєте про себе, а не просто вибачаєтеся за те, що вам потрібно більше грошей. Публічні виступи – це і коли вам потрібно представитися в незнайомій компанії. Це і ведення блогу, і запис відео для соцмереж, і коли у вас беруть інтерв'ю. Ви завжди справляєте враження голосом, отже, вам потрібно навчитися керувати його звучанням. А тепер трішки про те, як взяти від цього курсу максимальну ефективність. Всі відеоуроки будуть у форматі «Вмикай та повторюй». Під час виконання вправ зверніть увагу на опис, на те, як виконувати ці вправи вірно, для того, щоб вони працювали на вашу користь, а не проти вас. Звертайте увагу на відчуття у вашому тілі. Виконуйте вправи м'яко та обережно. І якщо виникає якийсь дискомфорт, зробіть паузу та перейдіть до наступної вправи. Ті вправи, які вам особливо сподобалися або були особливо вам корисними, наприклад, у вас тихий голос і ви хочете звучати гучніше. Будь ласка, записуйте собі їх або помічайте для того, щоб потім отримати той список вправ, який підходить вашому голосу найбільше та максимально допоможе розкрити вам звучання вашого голосу. Також звертайте увагу не тільки на те, що я говорю, але і на мою міміку, жестикуляцію, на мої інтонації, паузи. Все це допоможе вам набратися не тільки теоретичного досвіду, а і ви будете розвивати надивленість та наслуханість. Після перегляду цих відеоуроків також можете звертати увагу на те, як звучать актори чи ведучі, які вам подобаються. Запам'ятовуйте ті фішки, які вам підходять, які вам сподобались, та звертайте увагу, що вам абсолютно точно не підходить. Так ви зможете розвивати свій індивідуальний стиль звучання. Ну і найважливіше – дозвольте собі звучати під час виконання цих вправ.
Забийте на сусідів. Потурбуйтеся про те, щоб вдома вас ніхто не відволікав. Скажіть, що ви займаєтеся своїм звучанням, і це для вас важливо. Дуже важливо, щоб ви не тримали голос таким от тихесеньким, отаким я тут з краєчку поговорю, а ви дозволили собі на час роботи над голосом звучати яскраво, впевнено і проявляти свою індивідуальність. Адже ви тут саме для цього. Я знаю, що працювати над своїм голосом може бути дивно і дискомфортно, особливо якщо ви багато років ховали своє звучання голосу, якщо ви ніколи над цим не працювали. Але я впевнена, що якщо ви дивитеся це відео і додивилися його до цього моменту, якщо ви дивитеся це відео та додивилися до цього моменту, я думаю, що всередині вас є великий, красивий, об'ємний голос, і він має право на те, щоб бути почутим, щоб звучати в світ. Тому що голос – це велика частина якраз нашої індивідуальності, нашого проявлення у світ, нашого звучання, того, як ми заявляємо про себе. Не просто ось так от в куточку ми вибачаємося, що ми тут знаходимось і взагалі щось наважилися пікнути, а проявляємося через голос яскраво. Так як курс буде максимально практичним, я дуже хочу, щоб ви відчули результат від вашої роботи. Справа в тому, що робота з голосом – це така штука, яка не завжди помітна в моменті. І ось ви попрацюєте, відчуєте, що в голосі щось змінилося, але що саме ви можете навіть не помітити, тому що буде здаватися, що ви так звучали завжди. Тому зараз я прошу вас зупинити це відео та записати на аудіо або відео те, як ви звучите. Будь ласка, представтеся, розкажіть, скільки вам років, де ви живете, чим ви займаєтеся, будь-що, що буде спадати вам на думку. І, будь ласка, не стримуйте себе і звучіть так, ніби вас ніхто не бачить і не чує. Це відео потрібне тільки для вас і для того, щоб потім, після виконання всіх вправ, ви могли записати ще одне аудіо або відео і почути, що саме змінилося в вашому голосі, і відчути, який ви насправді молодець, що почали працювати над голосом і зараз звучите саме ось так. Тому прямо зараз ставте відео на паузу, робіть запис, а я зачекаю. Зробили? Молодець! Отже, після курсу та виконання всіх вправ ви зможете відчути реальний результат від своєї роботи. Та впевнена, що він вас вразить. Я щиро вдячна вам за те, що ви прийняли таке рішення та інвестуєте найдорожче, що у вас є – ваш час та увагу у розвиток вашого голосу. До зустрічі в другому уроці.